Сьогодні в нашому арт-центрі «Ольвія» гарна така подія. Вона радісна не тільки для мене, а і для наших первомайчан, а в принципі для молодих лідерів. У нас є команда, яка створилася після тренінгів, дитячих тренінгів. Тренінги називалися «Участь дітей». Нам важливо було почути думку дітей, що їм потрібно зараз, в цей час, в такий час, коли вони зростають. Да, військові дії, але дитинство ніхто не відміняв. І тому ми проводили 3 тренінги, де вчилися чути дітей. І діти були почутими. Вони захотіли створити підлітковий простір, де вони зможуть вільно проводити час, вивчати якісь нові настольні ігри, музикувати. І діти ліцею «Лідер» прийняли участь в грантовій програмі від Всеукраїнської громадської організації «Жіночий консорціум України», пройшли навчання, написали проєктну заявку на створення простору, облаштування простору, і їхня заявка була підтримана. Це дуже приємно, що уряд Швеції підтримує ось такі новітні технології, як чути дітей, слухати їх, розуміти, що їм зараз потрібно. І що захотіли діти? Вони мріяли про затишну зону, комфортну, де їм буде зручно сидіти на зручних меблях. Тому діти собі намріяли обладнання м'якими диванчиками, де після уроків або після, на жаль, в бомбосховищі теж вони проводять певний час, тому що є ризики такі. І ось їм хотілося зручно сісти і впертися спиною спертися в зручний диванчик. Вони виграли, вони будуть мати 12 диванчиків, вони будуть мати розбірні трансформери, столи, які будуть по можливості дітки собі використовувати, роздвигати, кому ближче треба, кому далі. Вони будуть грати от ці настільні розвиваючі ігри, вони вже інтелектуальні ігри. Це ігри ті, які сподвигають молодь в сьогодення приймати активну життєву позицію, говорити про бізнес, говорити про історію України. А ще вони хотіли мати музичний куточок. І ось у них є фортепіано, яке знаходиться в залі, але це замало, і діти хотіли, хлопці хотіли теж музикувати. Для них була мрія – це гітара, і, звичайно, для озвучування їх активностей це музична колонка. І сьогодні, зараз, хвилину на хвилину, я теж трошки хвилююся, діти мають прийти сюди і отримати першу свою винагороду, першу половину з цієї грантової заявки. І ми їх чекаємо. Ось вже телефонують вони на підході.
Артем, давай це туди клади, щоб ми його не потеряли.
Який вам, да, як вам
Хто з ким грає?
Так а як ним?
треба зручно, щоб було?
Ой,
По різним сторонах чи...
Дівчата щось у нас сумують.
Що? Да.
Під'єднуйтеся, тут хлопці взяли власть в руки.
А, так, типу.
Футбол. Футбол, да.
Роздивіться інші, там є
Да, футбол. А ви болівальниці.
А хто сказав, що футбол тільки для чоловіків?
там є монополія, капіталіст.
Подивіться на одну гру, тож 1700 гривень, я думаю, треба подивитися, що там в грі є, що там.
Все, пошли. Давай, ти синій. Ай, блін.
Що? У вас немає комплект?
Забили. Забили.
Тобі забили вже гри.
Уже зразу ще
Да, вже забили гол.
Саша, ти вже забив гол?
За 1700.
Так, для цього, ага, для цієї гри вам треба як? Маленькі столи чи...
О, 7 чудес. Це нормально.
Ай,
Все, вже 2-0.
Ага,
2-0, да.
Прямо як наші з аргентинцями.
Історія освіту вивчається, дивіться.
Так.
Типу так, да.
Вибираєш карту.
А ну давай. Оба.
Якась там вибираєш. Я українську мову.
Ти захищайся.
Та
Мілена, вставай за Сашка.
Він якби хотів защититися, туди вниз іде більше цей, там і воно. О, бачите?
Що вже 3-0?
Да.
Дуже крута.
Що нам треба робити?
Тьом. Хто бажає танцювати, можете танцювати. Все чудово.
Дякую, перевірили. Так, перший подарунок готовий.
Дуже
Дякую, дякую.
Розкажи, будь ласка, про свої враження від того, що ти сьогодні побачив, і наскільки воно є корисним для вас.
Я максимально вражений, так як я дуже люблю музику, дуже люблю грати на музичних інструментах. Як тільки я зайшов в цю кімнату і побачив гітару, в мене все ось так калашматить.
А це буде наш. А це наше.
А це все буде наше. Я знаю, що я зможу на перервах взяти гітару або зі своїми однолітками пограти в футбол.
І в актовій залі.
І ось так. Дякую дуже за такі подарунки.
Дякую вам за музику.
Сашко, можете ви прокоментувати?
Ну, мені дуже до вподоби, що це доволі великий асортимент. А мінус те, що вже 11 клас і навряд чи я багато не насолоджуюсь.
Але у тебе ще 2 місяці.
Дякую.
2 місяці у мене ще.
2 місяці, да.
Для насолоди.
Це останеться для наступних дітей.
Дякую.
Залишиться.
Так, я дуже рада, що ми змогли реалізувати саме цей простір, те, що він буде в нашому актовому залі, те, що ми реалізували саме диванчики, які ми хотіли, саме ті столи, ігри, гітару, всі бажання, які ми хотіли, вони реалізовуються. Я дуже в цьому рада.